Зберегти красу природи на Прикарпатті штрафуватимуть за продаж червонокнижних ранньоквітучих рослин. Екологи нагадують, торгівля первоцвітами, так само як і їх купівля, це порушення закону. За це загрожує адміністративне стягнення до майже чотирьох тисяч гривень з конфіскацією нелегально добутого. Заплатити також доведеться й за шкоду, заподіяну внаслідок знищення або пошкодження червонокнижних рослин. За кожну з них, кажуть фахівці, від сорока дев'яти гривень штрафу.
Відповідно до статті вісімдесят вісім один вона становить на громадян від п'ятисот десяти до тисячі семисот гривень. І за ті самі дії, вчинені на об'єктах і територіях об'єктах природозаповідного фонду і знищення рослин, занесених до Червоної книги, вона становить від тисячі семисот до тисячі шістсот шістдесяти п'яти гривень. Крім того, що доведеться сплатити адміністративний штраф, ще е, необхідно буде понести судові витрати, оскільки постанову в даному випадку виносить суд.
Більша частина первоцвітів занесені до Червоної книги України і підлягають суворій охороні. Їх збирання дуже шкідливе для природи, тим, що не дає можливості рослинам утворити насіння. Також нерідко квіти вириваються з цибулинками. Масове знищення ранньовесняних рослин з метою продажу призводить до зменшення їх кількості в природі, а згодом і до повного зникнення.
Рослини є важливі тим, що, розумієте, вони є перші, які з'являються. Від цього всього такий жит-, ланцюжок природи, і від цього стартує все, розвивається. Тому вони є надзвичайно важливі. Але, на жаль, є такі випадки, от ми аналізували, бо перевірки зараз Державна екологічна інспекція не проводить, але ми маємо можливість моніторити соціальні мережі і бачимо, як через соціальні мережі, ну, окремі громадяни і громадянки, на жаль, знищують першоцвіти і виставляють у Фейсбуці і інших соціальних мережах і хизуються. Ми спільно з праці-, з працівниками правоохоронних органів будемо напрацьовувати цю інформацію, перевіряти і вживати всіх заходів щодо притягнення винних до відповідальності.
Контроль за торгівлею ранньовесняними рослинами посилили до травня. Минулого року під час проведення акції «Первоцвіт» на Прикарпатті виявили сім порушників, і їх вже притягнули до відповідальності. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.